Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Чи віддасть білоруський диктатор наказ воювати проти України? Пише Франак Вярочка. Те, що Лукашенко вперше визнав, що Білорусь бере участь у війні, але лише за допомогою лікування поранених російських військових, нічого не змінює. Проте це додатковий аргумент для трибуналу проти Путіна, де на лаві підсудних теж має опинитися Лукашенко. Вважаю, це результат переговорів у Сочі, де тиждень тому був Лукашенко, а потім виїхав до Абхазії, визнав де-факто Абхазію. Потім повернувся до Мінська і почав робити чергові лоялістські заяви на підтримку Москви. У тому, що він брав участь у війні проти України, ніхто не сумнівався. А зараз уже є відеосвідоцтво, і це допоможе нам довести його провину. Це теж добрий сигнал для тих білорусів, які вважали, що Лукашенко за мир. Наразі цієї риторики вже немає, і в неї вже ніхто не повірить. Він створює відчуття зовнішнього ворога, який нібито вже підступно підійшов до кордону, і який ось-ось почне зараз атакувати, і народу необхідно об'єднатися навколо свого лідера-фюрера. Тільки він може захистити народ. Ми це вже чули, проходили, є історичні паралелі. Це якийсь пропагандистський прийом, в який люди не вірять, але це аргумент, який Лукашенко використовує в розмовах з Путіним. Мовляв, я захищаю твої західні кордони від Литви, Польщі, Латвії, бо я не можу воювати в Україні. Розуміючи, що білоруська армія, коли надійде наказ воювати проти України, просто розгорнеться, і це спричинить швидше падіння Лукашенка, ніж перемогу Путіна. Лукашенко сам вірив у бліцкриг за 3 дні. Його переконали генерали та Путін, що він прийде Києвом, Хрещатиком на коні і святкуватиме перемогу, розділятиме Україну. Це його армія. Тоді він увійшов у історію як помічник Івана Грозного завойовника, який підкорив велику державу. Цього не сталося. Звісно, риторика змінилася. Зараз він знову заговорив, що ми хочемо миру і треба сідати за стіл переговорів. Він частково надає інфраструктуру білоруської армії. Не всіх білоруських військових допущено до цього. Їм просто не довіряють ані російські вояки, ані лукашенківські генерали. Росіяни використовували на початку війни білоруську медичну інфраструктуру. Щонайменше у 4 лікарнях проходили лікування російські військові, але їм там уже теж не дуже раді. Є багато історій, що білоруські лікарі відмовлялися приймати передачі. Їх просто не доносили до російських військових. Були випадки саботажу на всіх рівнях. І зараз під російські підрозділи виділено окремі території на півдні Білорусі поблизу кордону з Україною, де дислокуються російські військові дивізіони і іскандери, і комплекси протиповітряної оборони. Туди не пускають пересічних білорусів. Вони дуже бояться проекту «Білоруський гаюн», який моніторить та збирає інформацію. До нього залучено близько 30 тисяч білоруських волонтерів, які надсилають усю інформацію про переміщення військ. Тому всі зони, де розташовуються російські військові, віддали росіянам під необмежене, неконтрольоване користування. Отже, маємо повне право говорити про те, що частково Білорусь перебуває під окупацією. Історично між Білоруссю, Польщею та Литвою ніколи не було кордонів. Зараз через Лукашенка там з'явився мур, збудований цими країнами, щоб убезпечити від лукашенківських мігрантів. Це жахливо, це історично неправильно і буде знищено згодом. Люди, які там жили, завжди торгували між собою, спілкувалися.
Нині їх просто поділяє така собі нова берлінська стіна, залізна завіса 21 століття. Вони не розуміють, чому через дії Лукашенка мають страждати. Там є супернегативний великий рейтинг у Лукашенка, і складно знайти когось, хто б підтримував лукашенківський режим та його дії. Зрештою, це призведе до соціального вибуху. Сам Лукашенко почувається невпевнено, і ми бачимо це. Він проводить засідання силовиків майже щодня. Вони виглядають як сесії психотерапії, де Лукашенко сам себе переконує у лояльності цих силовиків. Вони ніби слухають його, щось там записують, а йому здається, що не зрадять, сподівається, що не зрадять. Лукашенко живе за доби піонерів, комсомолу, суботників. Це його дитячі травми, і він зараз намагається перенести їх на сучасних білорусів. Молоде покоління не розуміє, не відчуває цього. Лукашенко для них фрік, чужий. Вони ніколи не працюватимуть на нього. Лукашенко не має майбутнього, тому що він живе в минулому. І те, що зараз людей виганяють на картоплю, а там постійно стаються якісь травми, це просто викликає невдоволення навіть серед тих, хто його раніше підтримував. І зараз у такому відчутті, у такій атмосфері живуть білоруси, але не всі. Є ті, хто навіть у цій атмосфері спроможний протестувати, організувати саботаж, диверсії на залізниці, а дехто навіть виїхати та воювати за Україну зі зброєю в руках. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.